Хлопчик, чий будинок вчора потрапив під обстріл, перебуває в лікарні у Слов'янську, повідомляє радниця начальника тамтешньої військової адміністрації Світлана В'юниченко.
Його життю нічого не загрожує, середньої тяжкості, в нього там ребра переламані. Хлопчик був сиротою, його батьки загинули під Луганськом у 2014 році. Тобто та родина, що там була, це його сестра, яка була його опікуном.
У будинку, в який влучила російська ракета, проживало четверо людей. Троє загинули.
Но не собирались уезжать. И, видно, что-то помешало.
Цієї ночі у Слов'янську було тихо, повідомляє начальник військової адміністрації Вадим Лях. Триває розбір завалів.
Управління газового господарства проводить відновлювальні роботи з газопостачання в нашу громаду. Мова йде про відновлення газопостачання в приватний сектор. На жаль, подача тепла на сьогоднішній день багатоповерхівки неможлива.
Під обстрілами російської армії цієї доби опинилися 13 населених пунктів Донецької області, повідомляють поліцейські. Окупанти зруйнували 12 житлових будинків.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Майорськ, Соледар та Первомайське.
Продовжується евакуація місцевих жителів Донеччини. Співробітники ДСНС відвезли до евакуаційного потягу 34 людини, з них шестеро – діти. Поліцейські за добу евакуювали ще майже 300 людей. Для тих, хто не виїжджає, привозять гуманітарну допомогу, в тому числі і в звільнені населені пункти області.
Якби їх врагів не було, ми б жили дуже прекрасно. Ми спокійно жили, получали пенсію, в магазин їздили, все було добре в нас. А прийшли ті головорези, почали свої порядки встановлювати. Ну зачем воно нам треба? Що вони фільтрацію придумали? Ну це воду фільтрувати можна, так як вона грязна. Ну що ти мене будеш фільтрувати? Мені 77 років.
Поліцейські відновили роботу та працюють у 43 звільнених від російських окупантів населених пунктах Донеччини. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.